Доброго вечора. Сьогодні у нас на огляді прицепчик розміром 1,25 м на 2,10 м, всередині чисто, з висотою бортів 43 см. Плюс ще такі борти зверху, ми їх називаємо борти курса. Значить, от такі ще борти зверху. Так людина захотіла, так зробили. Давайте по прицепу. Значить, дишло 40 на 60, стінка 3. З підсилювачем в місці найбільшого навантаження, рама 50 на 30, стінка 3. Спереді колесо відкату упорне, сцепний пристрій, проводочка в гофрі, тримач розеточки, тобто отак у нас виглядає спереді. Давайте знизу. Знизу кожних 50 см перемички, посередині поздовжна перемичка, в якій захована проводочка, рейсора. Рейсора стоїть, я вважаю, правильно, тобто зверху на осі стремянки не несуть ніякої нагрузки. Прицеп стає вищий, прицеп стає такий цікавіший. Значить, відкривається передній, задній борт, кожних 50 см перемички на борті. Спереді, ззаді крила відбійничок, гарне крило фірма Алко, яких вже нема, у нас ще залишилося їх декілька штук. Людина захотіла прицепа на 13 резині. Значить, зробили на 13. Ззаді, так як в наших всіх прицепах, фонарі польська фірма Фрістом, дві підсвіточки номера, рожки, щоб гарно проглядався прицепчик вночі в зеркало. Значить, отакі ми робимо. Тут ще етикетка з цинку, отакі ми робимо два косячки. Для чого? Для того, щоб коли десь заїхав в рів, ще щось, щоб не відірвати бампер, а щоб як на лижі з'їхати з цього бампера і не пошкодити фонарів. Значить, щоб березовички наші не падали, не терли об колесо, ми робимо такі дві ставимо планочки, які підтримують, які відтискають брезовичок назад, так як в МТЗ, колись я підглянув таке. Ну, от такий прицепчик. Ще раз повторюся, 1,25 м на 2,10 м, висота бортів 43 см. Всі люди питають ціна. Ціна такого причепа в такій комплектації, як ви бачите, з упорним колесом, з хорошими фонарями, з цепним пристроєм на тонну 400. Ціна такого прицепа 46 тисяч гривень. Кому цікаво, кому подобається те, що ми пропонуємо, будь ласка, звертайтеся, зробимо і вам такого прицепа.